Скаут ТЕ504, вага 2300, тягове зусилля 13,5, а вартість 13 400. Ось вам три головні цифри про цей мінітрактор. Двигун, поїхали, має бути на 50 кінських сил, це модель з кондиціонером, є компресор і радіатор КМ495ВТ, маса вмикається з боку на вулиці ще. Розмір гуми у нас передньої, побачите, 8,3 на 20, а задня 12,4 на 28. Металічні крила з двома кріпленнями, повний привід у нас іде передні противаги, а також задні противаги. Місце для номеру з підсвіткою. Далі два комплекти гідровиходів, система управління гідравлікою ззовні, наприклад, опустити, щоб причепити причіп. Тут уже своя від скаута ось така мудра навіска, два гідравлічних циліндри, вал відбору потужності, фаркоп. Далі кабіна у нас іде на гумових подушках і є розетка для причепа. Тепер погнали в салон. Згори маємо люк, світильник, управління кондиціонером, дефлектори для повітря, динаміки, додатково ще вентилятор. З цього боку підстаканники, попільничка, місце для речей, Type-C роз'єм, USB роз'єм, вмикання, вимикання валу відбору потужності на 540 та 1000 обертів. Ось такий штатний компресор для здуву пилу. А приборна панель у нас комбінована, тут ідуть і стрілки, і так само невеликий ЖК-дисплей. Тут тиск масла ще винесений, 4 передачі, реверс. Ось така техніка. Наступний ролик буде про тест-драйв. Але якщо вже зацікавило, то звичайно ж телефонуйте.